Кожного дня, кожен ранок у нас починається з семи ранку. Раненько прийшли і починаємо підготовувати овочі, все на супи, гарніри. Сьогодні у нас в меню буде розсольник, суп з квасолькою і грибочками, кашка, макарони. Саме головне – це там вареники. Їх всі полюбляють наші працівники. Гарненькі. Треба гарно вимісити, щоб був пухкий вареник. І ми воно готуємо зараз вареники з капустою, з картошкою, печінкою і з сиром.
Все в нас дуже смачне. Котлети, крученики, зрази, рибку полюбляють теж. І нас, у нас котлети <coughs> різні. Рибні, курині, курині зрази, м'ясні, бризольки. Ну, сама популярна це м'ясна котлета, школьна називається, які полюбляють усі, навіть Олег Григорович.
Загалом у нашому меню більше ста п'ятдесяти страв. На кожен день у нас оновлюється. Люди в наші вже знають, що у нас на кожен день є а, якийсь суперприз. В середу у нас вареники, у п'ятницю у нас деруни, а, у понеділок любима жовта кашка, в четвер у нас є а, соляночка. Всі полюбляють наші страви. В свої страви ми вкладаємо багато любові і трішечки перчику.
Перш за все, нам треба нагодувати наших захисників. Для цього ми працюємо без вихідних. За це время, п'ять місяців, ми приготували більше тисячі гарячих обідів. Намагаємось готувати смачно, корисно, як по-домашньому. Ну і, звісно ж, не забуваємо про працівників енергетичного фронту.
Доброго дня! Замовляйте, будь ласка. Овочевий супчик і солянка. Будь ласка, приємного.
Кращим рестораном Черкас навіть нема чого братися до нашої столової. Кожного дня обідаємо дуже смачно, дівчата молодці. Кожен день нове меню, тобто все дуже смачно.
Рассольничок, варенички, компотик, все, все дуже вкусно.
Дуже смачно. Все добре. І перші блюда, і, і вторі, і треті, і котлетки, биточки, все.
Вони завжди дуже смачно. Дякуємо за те, що готують, за те, що турбуються. Дуже приємно і хочеться ходити завжди.
Дякуємо нашим поварам за те, що смачно варять нам.